Ріелтори ахуєлі вкрай. Такі коментарі пишуть глядачі, які переглянули відеогляд будинків, які ми публікуємо на нашому YouTube-каналі Агентства нерухомості «Рідний край». Давайте разом з вами почитаємо коментарі та дамо на них відповіді. Нещодавно ми буквально вчора виставили будинок на продаж в селі Корніївка. Ось цей будинок. Будинок двокімнатний, площею шістдесят п'ять квадратних метрів, будували для переселенців з Чорнобильської зони. Він побудований орієнтовно в дев'яностому році, капітальний. Ось. І його вартість двадцять чотири з половиною тисячі доларів США. Давайте переглянемо, які коментарі почали писати. Ціна охрененно висока. Друзі, відразу скажу, що ми по сусідству продали два будинки. Плюс-мінус вони е, аналогічні. Там була продажа навіть трішки вища, чим ми виставили за цей будинок. Але ті ми продали уже з торгом, тобто це була кінцева вартість. А тут двадцять чотири з половиною і з торгом, тобто ринкова вартість. Ми виставили ринкову вартість. Юлія Пріс написала: я вибачаюсь, але будинок дуже стрьомний, ціна перебільшена. Ірина Подушка. Ірина Подушка. Ірина, Ірина Подушка. Ірина Подушка написала. Максимум десять тисяч. Друзі, ось почуйте мене уважно. Вартість на будинок формує не власник і не ріелтор. Знаєте, ріелтор як суфльор. Як суфльор передає по телебаченню текст. Так? І так само і ріелтор. Тобто ріелтор зробив аналітику, аналітику по аналогічних проданих об'єктах там, за найближчих три місяці і е, порекомендував власнику в, там, виставити там, е, таку вартість. Ось. Вартість формує покупець. Тобто, якби будинки ці не купували, то, відповідно, і вартість була б нижча. Так, звичайно, якщо по сусідству там два будинки продані за двадцять п'ять, звичайно, що третій теж будуть продавати за двадцять п'ять. Я вам вже наводив приклад, скажімо, ви вигнали от вас автомобіль, скажімо, Renault Megane. У вас там дванадцятий рік, один і п'ять, дізель, ви його погнали на базар продавати, так? Ви з дружиною домовились, що продаємо за сім тисяч доларів. Ви приїжджаєте на площадку, по сусідству з вами аналогічний автомобіль, аналогічний, тільки у вас кожаний салон, а е, в сусіда вашого велюровий салон. І ви продаєте його за сім, а дивитесь на сусідній автомобіль, і власник його продає за дванадцять тисяч доларів, з ним вже розраховується. Скажіть, ви будете продавати його за сім, чи все-таки вам треба е, якісь там кошти отримати, і ви будете продавати за дванадцять? Звичайно, що на дванадцять. Інше, е, коли пишуть, що будинок От дуже висока вартість за будинок. Друзі, в сімдесяти відсотків випадків, коли власник продає своє майно, він планує взамін щось купити. В іншому місці, в іншому, в іншій області, районі. Ось. От сімдесят відсотків планує щось купити в іншому районі. Ось. І йому треба продати і купити аналогічне. Звичайно, що якщо він продає, скажімо, там на відстані стокілометровій зоні, ну в одній області, там в одній області вартість може бути плюс-мінус однакова на аналогічні будинки. Він продає за двадцять п'ять, а такий самий будинок там за п'ятдесят кілометрів коштує, ну, він аналітику зробив чи ріелтор зробив, він коштує сорок п'ять. Звичайно, що йому сенсу продавати за двадцять п'ять немає. Він продає за сорок п'ять, щоб там купити за сорок п'ять. Я так трішки образно. Так, читаємо далі е, коментарі. За срач, цей срач за такі гроші. Ви, певно, геть подуріли там. Штуч, штучно підняли ціни на нерухомість в той час, коли в Україні війна. І правда за кордоном кажуть, що гірше українця – другий українець. Нам не треба ворогів з інших країн. Ми самі себе повбиваємо, пограбуємо, зґвалтуємо. Ну, зґвалтуємо це вже побачимо. Продавати таке сміття за таку ціну – це вже геть повний пиздець. Ну, я думаю, що це з перекладом з російської мови, через перекладач перекладали. Ну, суть одна, дуже дорого. Я ще раз повторю, що вартість на будинок формує не продавець і не ріелтор, а покупець. Якщо будинок купують, значить попит є. Ось, якби не купували, звичайно, його б ціна була не двадцять п'ять. Скажімо, якби в цьому селі ці будинки взагалі не продавались, там двадцять плюс, так, впродовж там півроку, їх би почали виставляти за десять тисяч. І його вартість була б десять тисяч. Я думаю, це зрозуміло. І половини не коштує. Дивний погріб, вперше таке бачу, під стелю навіщо скирдувати все? Ну, плюс-мінус небагато коментарів, я позитивні не читав, тільки негативні. Ось, друзі, ми його виставили буквально, у нас сьогодні дванадцяте, одинадцятого листопада ми його виставили на продаж. Такі будинки, як правило, продаються впродовж місяця-трьох. Ну, звичайно, що дивлячись на, враховуючи вартість і враховуючи теж пору року. Зараз вже ближче до зими і, ну, як правило, на зиму будинки продаються важче, чим, скажімо, восени. Друзі, давайте переглянемо будинок. Ми його опублікували, зараз скажу точно коли. Ми його опублікували рівно дві неділі назад. Це будинок в Яготині. Район називається, місцеві жителі кажуть, Калиями. Ось ми за будинок виставили тридцять п'ять тисяч доларів США. Ось, подивіться на нього. Власник шість років назад е, змінив вікна з дерев'яних на металопластикове. Ось перекриття в будинку дерев'яне, дах вкритий шифером. Тобто у нас два види опалення: газове і Альтернативне твердопаливне. На ділянці в нас більше шістдесяти зелених насаджень. Заходимо, я не знаю, де світло включається. О, світло є. вісімнадцять квадратних метрів. Власник казав, що вони топили останні роки саме піччю, щоб зекономити взимку на опалення. Це в нас зала. У нас є три роздільні кімнати, і от зала у нас, одна зала, вона прохідна. Простір для вашого майбутнього будинку. Саду, городу, називайте як хочете. Подивіться, що у вас може бути під будинком. Друзі, будинок цегляний з сімдесят четвертого року. Ви, ну, можете уявити, що будинок сімдесят четвертого року. Тобто будинку п'ятдесят років. Це зрозуміло. Загальна площа сімдесят один квадратний метр, в будинку немає води, є газопостачання, є світло і велика ділянка. Таких ділянок майже немає в місті, великих таких. Тобто там десять соток під будівництво і, здається, тридцять сотих під город, тобто загальна площа орієнтовно сорок сотих. сорок вісім сотих загальна площа. І в кінці, ну, ділянка не виходить до, до води, до озера, а там пройти там, десять метрів і там можна порибалити, там кладки є. Тобто місце, місце дуже гарне. Будинок знаходиться в Яготині за сто кілометрів від столиці Київської області. І е, дійсно тут було дуже погано, багато негативних коментарів. Зараз ми їх почитаємо. За тридцять п'ять п'ятсот можна в Туреччині купити, друзі. Я вам вже казав, ще раз вам покажу. За тридцять п'ять п'ятсот ви в Туреччині можете купити е, собачу будку. Це без образ, це так і є. Е, будинок в Туреччині, я взагалі не знаю, чи в Туреччині є стара забудова, але е, нова забудова коштує від е, там, ста тисяч євро.
Замечательная вилла по супер привлекательной цене, о которой я скажу немного позже. Планировка данной виллы четыре плюс два. Здесь четыре спальные комнаты, две гостиные и отдельно стоящая кухня. Данный район находится всего в семнадцати километрах от центра города Алания. Имеет замечательные песчаные пляжи, а также данный район очень зеленый. Его, кстати, цена данной виллы, включая мебель и технику, триста тридцать пять тысяч евро.
Більш-менш там в, в, в передмісті. Ось. Я думаю, що стара забудова є, але там будинок в Туреччині не буде коштувати. Такий будинок не буде коштувати тридцять п'ять п'ятсот. Це сто відсотків. Дякую за розгорнуту інформацію і про житло, і про місто, які знаходяться на відстані витягнутої, витягнутої руки. Дякую. Це дійсно інформація, подача, інформаційна подача товару. Друзі, дивіться, ми, я як знімав цей будинок, ми показали місто.
Що знаходиться, скільки їхати від центру міста до будинку, що знаходиться поряд, там освітня інфраструктура, медична інфраструктура і, звичайно, там показали, деякі магазини знаходяться, навіть релігійні заклади показали, під'їзд до будинку показали, показали всю територію, які дерева ростуть, що побудований будинок, які комунікації є. Ми показали технічний поверх, ну тобто все, що потрібно покупцю, ми показали. Ми показали вихід до річки. Ну, я не знаю, що ще потрібно. Тобто я рахую, там худо-бідно ми показали розгорнуту інформацію про будинок. Скажімо, якщо ви, як потенційний покупець, телефонуєте, скажімо, за свій об'єкт, який плануєте купувати на O L X, ви подивились там п'ять-десять фотографій і на цьому все. Ви не знаєте, там, що знаходиться поряд. От, от саме покупці, які купили цей будинок, ми опублікували його в один день і наступний день за нього вже дали задаток. Поки там деякі нюанси з документами були, то вони зайняли там орієнтовно десять днів. Через десять днів ми його продали, але задаток за цей будинок дали вже на наступний день. Ось. І ті, які покупці, які придбали цей будинок, вони розглядали житло в Київській області, навіть Черкаській області. І от вони їхали в місто Канів дивитися, будинок собі шукали. І ось їм ріелтор чи власниця сказала, що там гарне місце, приїжджайте. От, і вони в самому місці тільки сорок п'ять хвилин піднімалися на гору, на пагорб, щоб оглянути той будинок. І не оглянули, тому що там такий схил, схил крутий, що до нього взимку, там, коли, скажімо, там снігова або дощова погода, доїхати нереально. Так, читаємо далі. Йому ж теж хочеться заробити, воно ж голодне. Що ви не бачите? Це про мене. Це саме тоді, коли я е, смакував яблуками. Ось. Так, дійсно голодний. Так, дійсно хочу за, заробити. Я не заперечую, але при цьому хочу надати якісні послуги. О, Юлія Призм М сім Ю. <clears throat> Відео не додивилась, бо нема на що дивитись. А комент хоч настрій, а коментарі хоч настрій підняли. Вчора у Антона дивилась халупу за космос грошей. І сьогодні те саме, що коїться. Роблю висновок, що це не мій ріелтор. Пані Юлія, якби я вам показав свою халупу, я думаю, ви б не назвали мене поганим ріелтором. Ось. Дивіться, у нас на каналі дуже мало будинків, які коштують вище ринку. Тобто вони десь плюс-мінус дорівнюють ринку. З усіх об'єктів, які там залишились на нашому каналі, там, ну, може, там три-чотири об'єкта, в яких ринкова вартість завищена. Це, як правило, мої знайомі, які попросили, яким я сказав ринкову вартість, вони, вони сказали, та, може хтось купить. Тобто, дійсно, ну, чотири об'єкти таких є. Всі решта об'єктів, як правило, відповідають ринковій вартості.
Так, ріелтори свихнулись уже. Ну, я не буду ще раз нагадувати, що вартість на будинок формує саме покупець. Тобто, от глядач, який дивиться, який планує купувати, саме він і формує. Не ріелтор, не продавець. Що ви яблука пок... Що ви яблуко показуєте? Ви фундамент покажіть. Ви що, дітей яблучком заманюєте? Ви продаєте дорослим, діловим людям. Ну, друзі, якщо судити по коментарям, то люди не сильно ділові. Калина, верба, ви серйозно? А чому взутий по коврових доріжках чистих будинку? Це неповага до власника. Друзі, тут я погоджуюсь з цим коментарем. У нас завжди є бахіли в машині, але бахіли скінчилися. Так. Тут я погоджуюсь. Що за ріелтор? Назва відео, що недорогий будинок, а насправді ціна захмарна. Друзі, дивіться. Е, ну, е, для кожної людини недорогий будинок – це питання індивідуальне. Е, ми прописуємо недорогий будинок, тому що це ключове слово, і він більше, е, ну, відео більше рандомиться на YouTube. Е, взагалі, станом на сьогодні це недорогий будинок. Якщо ми візьмемо місто Яготин, то в місті Яготині станом на зараз будинку, будинків взагалі немає. Ті об'єкти, які є на O L X, це або сарай, або вартість на будинок реально завищена. Все. Тому це дійсно недорогий будинок. Земля приватизована, так приватизована. За такі гроші довго будуть продавати, пише Ірина Шеремет. Ціна десь дванадцять-п'ятнадцять тисяч доларів. Друзі, ще раз нагадую, будинок був, на будинок був підписаний задаток на наступний день після опублікування відео. Він вже проданий. От Тамара е, Кобикова написала гарний коментар. Хто хоче купити, той торгується. Населення, будьте людьми. Все одно будинок куплять, але ваші коменти бувають дуже агресивними. Покупець має свою голову на плечах, а ви? О, дійсно, дуже гарний коментар. Тобто на власному досвіді хочу сказати, що продається все. Так, є такі об'єкти, які знаходяться дуже далеко, які там віддалені, без комунікацій, які там дійсно продають. Але якщо це об'єкт, який, об'єкт, який знаходиться в населеному пункті, який він би не був, не був би, ну, якщо це не будівельний мусор, навіть якщо будівельний мусор, то можна продати його по вартості земельної ділянки. Тобто продається все. Ось, ну, цей будинок ми продали, там, можна сказати, за... Знайшли покупця за добу, а продали через десять днів. Бажаю новим жителям Яготина тільки добра і миру.
Так, і ще хочу вам показати ще один будинок. Ми його продавали сім місяців назад. Я сьогодні вам показую бюджетні будинки, які знаходяться, ну, в Київській області. Ось. У нас був на продажу цей будинок в селі Безуглівка. Якщо коротко про будинок, будинок цегляний, здається, він дерев'яний, обкладений цеглою, був шістдесят дев'ять квадратних метрів, він утеплений, перекриття дерев'яне, покрівля це, це шифером вкрита, земельна ділянка сорок соток. Тобто і село Безуглівка, це раніше був Зурівський район, зараз це Броварський район. Ось. І цей будинок ми виставляли за десять з половиною тисяч доларів США. Відразу е- перейду до коментарів. Этот дом не стоїть столько. От силы три-п'ять тисяч доларів США. Ми виставили десять з половиною. Друзі, читаю тільки негативні е, відгуки. Ви що, йобнулися в такому селі, в такому районі? Його ціна дві тисячі доларів. І це багато. Хата століття всю поїли, шашлі їм б'ю. Ну, я не буду читати, тут просто неграмотно написано. Бобри й хату погризуть. Ну, це до мене. Сергій Кева. Ти що, йобнувся на всю голову? Чи гроші терміново потрібні? Красна ціна цій розвалюсі три тисячі доларів США. Е, пане Сергій, уявіть, що у вас є кошти і що ви плануєте побудувати собі житло. Ви купите в селі Безугловка земельну ділянку. В кращому випадку, якщо вам, е, так сказати, е, вдача буде на вашому, на вашій стороні, ви купите земельну ділянку за дві-три тисячі доларів США. Ось. Ви підключите газопостачання, вам буде п'ять тисяч доларів. Е, воду і світло. В кращому випадку у вас буде земельна ділянка з комунікації без будинку десять тисяч. А ви пропонуєте три тисячі доларів. Газопостачання підключити зараз в новий будинок коштує п'ять тисяч доларів. Все, про які три тисячі доларів ви пишете? Це, я думаю, зрозуміло. Тим більше в цьому, в цьому будинку є і господарські будівлі, і погреб, і неподалік таке невелике озерце є. Тобто будинок непоганий. І всередині місце під, там ванна стояла, місце під санвузол був, і металопластикові вікна. За дві тисячі доларів би не купив би. Тут жаб хіба що лякати. В селі в Київській області за такі гроші. Вибачте мене. Друзі, нагадую, що Козин, Конча-Заспа теж знаходяться в Київській області. І це теж село, село. І я теж здивований, чому там платять такі великі гроші за будинки.
Так, ідемо далі. Давайте ще вам якийсь будинок покажемо. Друзі, давайте ще оглянемо квартиру чотирикімнатну, яку ми продавали в центрі міста Яготин. Вона була без ремонту, але і не убита. Ось. І це, я думаю, була максимальна вартість, яка там найближчі десять років взагалі виставляли на продаж, ну, аналогічну квартиру. Чотирикімнатна квартира, район Каштани, площа сімдесят три квадратних метра, третій п'ятиповерхового цегляного будинку. Виставляли її за, здається, сорок шість, якщо я не помиляюсь. Ось. Так, сорок шість тисяч. Подивіться, будь ласка, на цю квартиру. Хто це дзвонить? Доброго дня, заходьте. Кухня у нас виходить на схід. Бачите, яка простора кухня. Площею десять квадратних метрів. Це можна казати, сказати, що це зала. Ну, це є зала. Це у нас спальня кімната дванадцять з половиною квадратних метрів. Є лоджія, то есть, і ось така чудова кімната. Це в нас вже третя кімната. Розмір її одинадцять квадратних метрів. Четверта найменша кімната. Це, як правило, її роблять під дитячу. Тут вісім квадратних метрів. В квартирі житловий стан по мінімуму. Так, є металопластикові вікна, є двоконтурний е, котел на опалення, на обігрів теплої води. Плюс, що знаходиться квартира всередині будинку, е, цегляний будинок, не перший, не останній поверх, і неподалік дуже реально класна інфраструктура. Так, і читаємо коментарі. Нагадую, сорок шість тисяч доларів США. Євген Уваров. О, підключили ріелтора, і квартира одразу подорожчала. А вам казатимуть без комісії для покупця. Правильно, просто ця комісія включається у вартість. Ох же, хитро зроблені. Дивіться, поясню одну штуку. Запам'ятайте її. Я працюю з власниками. Чому? Тому що будь-який цивілізований ріелтор працює з замовником. Хто замовник? У мене замовник власник. Тобто замовник мене набрав, приїдьте, огляньте квартиру, оцініть, допоможіть продати. І, звичайно, що замовник за мною розраховується. Почуйте уважно. Я, як виконавець для замовника, хочу тільки найкращого. Я хочу, щоб ви продали свою нерухомість дорого і безпечно. Тому я повинен показати всі переваги вашої нерухомості. Якщо цих переваг нема, знайти їх і зробити класну рекламу, щоб покупець чи з Литви, чи з Німеччини, чи з Донецької області, чи з Закарпатської приїхав і купив вашу нерухомість. Тому я вам зразу трошки відійду в сторону, наведу такий приклад. Ось е, я продаю будинок, е, у мене вже є, є покупець, і власнику, який продає будинок, потрібно купити квартиру в місті Бориспіль. Так, ми, до нас мало хто звертається по місту Борисполі. У нас такі, ну, в основному наш, наш, наші райони, де ми працюємо, це Яготин, Березань, Баришівка і найближчі села. Так, ми продаємо і можемо в Броварах продати, і в Борисполі, і в Києві, але це ж такі, знаєте, ну, не, не кожного місяця ми продаємо там в Києві квартири. Ось. І, ну, звичайно, що робить ріелтор, коли шукає квартиру? От я шукав квартиру в Борисполі. Я відкриваю O L X, там, звичайно, одні ріелтора, дуже мало власників. Я набираю ріелтора, який написано сертифікований ріелтор. Сертифікований. Ну, я думаю, ну якщо сертифікований, ну, мабуть, що знає. Ось. Я телефоную сертифікованій ріелторші. Ось. І кажу: добрий день, я ваш колега. Е, дивився на оголошення на O L X, ось цікавить е, така-то, така-то квартира в такому-то, такому-то районі. Е, бюджет такий, при тому, що в ріелтора не одне оголошення, там, ну, десять плюс оголошень. Тобто видно, що е, ріелтор займається по місту Борисполь. На що я так грубо чую відповідь? Ой, у мене там, я зайнята, у мене там в голові, я не знаю, що там. Е, ваш, ви ж оголошення бачите, яка там ціна? Ну, я кажу, там ціна в гривнях, да, там на O L X висвітилась, там мільйон сімдесят три, тобто там п'ятдесят дві тисячі доларів. Я кажу, мільйон сімдесят три. Що ви мені тут починаєте? Ви мені в доларах кажіть. Ну, я в голові там почитав, кажу, кажу, може бути п'ятдесят дві тисячі доларів, може бути п'ятдесят один і вісім, ну, вісімсот, тобто як O L X там перерахував, кажу, там квартира у вас з ремонтом. Так, є така квартира, треба узнати, що вона не продана. Ну, тобто там, можливо, продублювали просто оголошення від власника. Ну, тобто ріелтор не знає, чи квартира продана, чи не продана. У мене є там трикімнатна на завокзалі, ну, а за вокзалом там бувають прильоти, тобто той район набагато дешевше. У мене є трикімнатна хрущовка, там п'ять п'ять, е, вартість така сама. І дивіться, кажу, я вас не цікав, не цікавить мене ця квартира, мене цікавить. Вона мене перебиває і каже, так а чому ви тоді дзвоните? Все є в рекламі на O L X. Ось, і так, знаєте, ріелтор така була нервова і положила трубку, каже, до побачення, колега, ну, тобто, в мене гроші в руках в клієнта, ми готові завтра купувати, тільки треба знайти нормальний варіант. При тому, що в місті Борисполь за там, п'ятдесят з гаком доларів можна купити двохкімнатну квартиру. Да, це буде без євроремонту, але житлову і більш-менш там не в зовсім старому фонді. Ось.
Так, по цьому майже все розібрався, читаємо далі. У вас недавно було відео трикімнатної квартири в Києві за сорок п'ять і Яготин за сорок шість. Е, так, я тут поясню. Дивіться, в Києві е, була квартира за сорок п'ять тисяч трикімнатна, але площа е, трикімнатної сорок шість квадратних метрів, і це дуже-дуже старий фонд. Ось. І район не, не найкращий. А це все-таки новіший фонд, квартира тепла, не останній, не перший поверх, та що в Києві, там перший поверх. Ось. І дійсно, що мене здивувало, це те, що позвонила, написала, написав, написав потенційний покупець у Viber щодо цієї квартири. Я не завжди відповідаю, скажу чесно, коли багато роботи, не завжди можу на месенджери відповідати, але тим не менш стараюсь відповідати. Ось. І відповів їй, вона каже, ми цю квартиру купуємо, я вам скидаю задаток. Я скидаю номер картки і покупець перекидає там тисячу доларів. Вони приїхали за кордону, за кордону, але е, жіночка там, вона мешкала неподалік е, Київської області, ось, і вона придбала собі цю квартиру. І, друзі, це був перший випадок у моїй кар'єрі, коли після відеоогляду поїхали, е, покупці не поїхали дивитися квартиру, а потім до нотаріуса, а поїхали до нотаріуса, а потім дивитися квартиру. Ось. А якщо ви бажаєте продати свою нерухомість в Київській області, телефонуйте, ми вам вас проконсультуємо і допоможемо дорого та безпечно продати вашу нерухомість. Повірте, досвід у нас дуже великий. Працюйте з професіоналами. І хочу сказати для глядачів на Ютубі, якщо ви дивитесь це відео і ви хочете отримати консультацію по нерухомості, якісь питання вас цікавлять, цікавлять, пишіть під відео, і ми тоді знімемо ще одне відео, де я вам на кожне питання відповім детальніше. Дякую, що були зі мною. Радий вас бачити. До нових зустрічей. До побачення.